Що відбулося, власне, важливого за час президентства Байдена? Майже всі з технологічного сектору, великі підприємці, які будували стартапи, які мають власні венчурні фонди, вони стали дуже агресивно налаштовані до політики, яка відбувалася останні 4 роки. По-перше, дуже, дуже, дуже якась абстрактне слово. Почалася жорсткіша регуляція крипторинку. Власне, один з яскравих прикладів – це FTC і той факт, що Сема Бенкмана Фріда, правильно його? Дуже складне ім'я.
Так він гроші вкрав.
Посадила. Питання в тому, що гроші крали протягом усього періоду часу. Питання в тому, типу, як ви на це реагуєте.
Угу.
В принципі,
Не знаю, як на це можна <laughs> відреагувати.
Бенкмана Фріда все забрали. І так, я не кажу, що це неправильно. Я кажу, що питання в тому, який ти сигнал даєш ринку. Другий аспект – почали закручувати гайки по штучному інтелекту. Ну, точніше, як, стали говорити, що це треба регулювати. По-третє, в один момент Байден взагалі сказав, що всі, хто заробляє більше 100 мільйонів і ці гроші далі не реінвестує, залишає в себе, треба обкладати величезними податками.